Активне педалювання політичною елітою Польщі питання про розміщення на території Польщі ядерної зброї. Але розміщення на твоїй території ядерна зброя і володіння ядерною зброєю – це різні речі. І е, тому в даному контексті я схильний це розглядати винятково як реакцію, популістську відверту реакцію на е, цілком агресивні, зрозумілі і прозорі дії Російської Федерації, які становлять загрозу для територіальної цілісності державного суверенітету Польщі. Але замість того, щоб вживати реальних кроків, на які б дійсно сприяли вирішенню цієї проблеми, і робити якусь дієву реакцію на такі агресивні дії з боку Російської Федерації, польські політики вирішили поспекулювати про те, що от у нас розмістіть нам ядерну зброю, і у нас все буде хорошо. Ну, та розмістіть можуть, просто ви ж нею керувати все одно не будете. Ну, чия ядерна зброя? Наскільки я зрозумів, французька, Франції, правильно? Ну, тобто, ну ок, я думаю, що Франція член НАТО, і Польща є член НАТО. І, і якщо Франція має ядерну зброю, то за певних обставин, як член НАТО, вона може використати цю ядерну зброю для того, щоб захистити територіальну цілісність і державний суверенітет Польщі. А якщо Франція не захоче використовувати цю ядерну зброю, то значення, чи вона знаходиться у Франції, чи на якихось островах французьких, чи на території Польщі, це вже буде абсолютно не мати значення. Тобто і про це варто було б в першу чергу, ну, полякам міркувати. Ну, причому Франція ж не єдина країна в Європейському Союзі і в НАТО, яка володіє ядерною зброєю. Тому якби тут абсолютно якби більше я бачу спекуляцій. Єдине, що міняється докорінно, що да, ці об'єкти можуть стати тепер ціллю для відповідних ударів з боку потенційного супротивника, раз. І другий момент, що да, зміниться час підльоту, ну, бо з території Польщі, звичайно, трохи ближче летіти до території потенційного супротивника, що, мабуть, також може вплинути якось на позицію цього потенційного супротивника. Я маю на увазі цю е, країну-агресорку Російську Федерацію. От, власне кажучи, і всі плюси, і мінуси, і якихось реальних практичних наслідків від цього всього я не бачу. І я взагалі є прихильник того, що протидіяти небезпеці найкраще шляхом усунення причин і джерела цієї небезпеки.
Ну, себто варто поміркувати над тим, звідки походить ця небезпека для Польщі і що треба зробити для того, щоб ця небезпека зникла. А небезпека є російський політичний режим, оцей путінізм, який має місце в Російській Федерації, і їхня неадекватна зовнішня і внутрішня політика. Відповідно, без деконструкції цього режиму ніхто Польщі гарантувати безпеки не може. А на сьогоднішній день єдиний дієвий інструмент, який може вирішити проблему деконструкції цього злочинного режиму Російської Федерації, є Україна. Тому полякам, мабуть, варто поміркувати не над тим, як розмістити на своїй території ядерну зброю Франції, а над тим, як зробити Збройні сили України дієвішими, сили П П О України ще більш ефективними, для того, щоб ми збивали те, що летить в Польщу.